Ми подамо до суду, обов'язково, не хвилюйтесь.
Ну та я знаю. Ірина Михайлівна, ну будь ласка, ну скільки можна кожного дня просити?
Нам, будь, будь ласка, позвіть когось, е, дивіться, Автомайдан, телеканал «Прихована правда»,
Відбувається благодійна акція
Ірина
я головний редактор.
допомоги
Михайлівна, ви не автомайдан, ви не є представник
А я
Тихо, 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 давайте тихенько.
автомайдану. Сережа, я тобі можу
ось представник від Автомайдану.
Ну, я їжджу з автомайданом. Що?
От він при...
Питань нема, ви їдьте.
Я привіз
Він...
Будь ласка, нема,
зараз їх для того, щоб їжу
для п'ятого
нема проблем,
передати.
поверха їжу.
Нема проблем?
нема проблем. Зараз хлопці зійдуть, заберуть з п'ятого поверху.
Чому ви перекрили нам проїзд?
Добре.
Але,
Будь ласка.
Але,
але, Ірина Михайлівна, якщо ви хочете проводити...
по-перше, я Ірма Миколаївна, не, не Ірина Михайлівна.
А, Ірма Миколаївна, вже, вже, вже...
По-друге, я не хочу з вами спілкуватися, тому що саме через таку людину, як ви, дуже багато покинули цей майдан і не хочуть журналісти взагалі
Ірма Миколаївна. Ірма Миколаївна, ми з вами спілкуємося кожної ночі.
Провокація.
заходити в цю будівлю.
Ми спілкуємося з вами кожної ночі.
Саме через вас, саме особисто через вас.
Візьміть акредитацію і тоді будемо, тоді ви будете проводити.
Я приїхала не проводити журналістське розслідування, а привезла харчі.
Я не знаю. Я не знаю. Я бачу людину з камерою, я бачу людину, яка така.
Тому що наші благодійники хочуть, щоб вони бачили.
Яка
А?
Тихо.
проблема?
Чекайте, хлопці, ребят, ну давайте.
Ви собі, ви, нема проблем.
Я не можу тут їсти, не хочу нічого, чи як?
Кажу, хочете ви хочете
Да.
Ми не знаємо.
проводити, як, ви собі, як журналіст, візьміть акредитацію.
Вы не имеете права перекрыть мне проход на пятый этаж, понимаете, уважаемые?
Будь ласка, підніміться на другий поверх, підніміться на другий поверх, візьміть акредитацію, тоді будете знімати,
Не маєте права.
Якщо ми маємо.
що вам що хотіти.
Хлопці, позвіть, будь ласка, когось з п'ятого поверху.
Поясніть, будь ласка, чому ви не хочете взяти, чому ви як журналіст не хочете пройти процедуру акредитації?
Ще раз повторюю, телеканал «Прихована правда». Навіть мій охоронець сьогодні допомагав е, цей, е, ну, ліпити котлети там і так далі.
Чекайте, от дуже схоже на провокацію. От ви прийшли, я
То воно так і є провокація.
Да мы и есть провокаторы,
Я вам скажу більше.
Воно і є провокація.
конечно. Мы здесь двадцать третьего числа провокуємо, понимаете?
Всі, кого називають зараз провокаторами, це справжні герої України. Тому що саме провокатор...
Ага, та ти що, ти зря. А чого ж без камери не прийшла?
Ірма
А чого ж без камери не прийшла? Що ж?
Як це чому ви? А я,
Ірма Миколаївна.
Потому что мы телеканал,
а я дуже боюсь, я дуже
Ірма Миколаївна.
интернет-телеканал, если вы не поняли.
я дуже боюсь до вас заходити без
Слушай,
Ірма Миколаївна.
камери.
уважаемая,
Я дуже боюся заходити до вас
Пройдіть процедуру акредитації, тоді
уважаемая,
без камери.
будуть до нас заходити. Розумієте?
Не дают пройти на пятый поверх.
Я ничего не решаю, но все равно интересно.
На пятый поверх. Не дают пройти.
Хлопці, ви можете
Добре, зрозуміли. Ми
уважаемый, зніми камеру,
когось...
виконуємо, ми виконуємо
двадцять
понял ти?
свої обов'язки, просимо вас.
третій.
Камеру зніми, кажу.
Е...
А хто ви такий? Чому ви забороняєте мене знімати?
Ось дивіться, як він це... От чим ви кращі від тих людей, які
Хто ви такий?
Я на барикадах, хто краще?
побили Тетяну Чорновіл?
А чим ти краще? Що ти
От чим ви
А
зробила для
кращі?
вы не тыкайте
України?
Олег, ну що ти робиш?
шеф-редактору, ведите себя прилично.
Де група підтримки двадцять п'ята?
Олег, іди, будь ласка, я тебе
Скажи,
Мы с
прошу.
нехай старший.
вами свиней не пасли в одном.
От чим ви кращі від тих, хто побив Тетяну Чорновіл?
Давайте так.
Я задаю вам конкретне питання.
Не тыкает.
Я вам можу відповісти.
Відповідайте. Ось, на камеру в прямий, пряме включення.
Ми кращі ті, що ми нікого не б'ємо.
Так.
Пожалуйста.
Ясно? Ми нікого не б'ємо.
Так.
Ми виконуємо свої обов'язки.
Били.
Ми, ми охорона е, наметового містечка.
Били. Е, били. Мого е, оператора били.
Ви що представляєте?
Е, я вам відповідаю на ваше питання. Били мого оператора.
Прихована правда.
Далі пішли.
Умеете читать наш телеканал?
Покажіть мені, будь ласка, де той, та людина, ваш оператор.
Е, зайдіть на телеканал «Прихована правда», ми опублікували, як на другому поверсі охоронці накинулись на мого
Извините.
Скажіть, будь ласка, що нам зайти?
оператора. Безпідставно.
На нас тут є
А ви так само провокували?
А?
інтернет. Що нам зайти на ваш телеканал в інтернеті?
Телеканал «Прихована правда» ви в
ти ви дефис
Я, пожалуйста,
прямому ефірі. У нас найбільше переглядів.
правда ком. Вот. У меня умеете читать на сайт?
Онлайн-трансляція.
Вот написан сайт ти ви правда ком.
Цілодобово, до речі.
Ірма Миколаївна,
Що я зайду?
Я вас
Так.
С
прошу.
якщо ви
интернета.
Якщо я проста
хочете
Покиньте, будь ласка,
людина, в мене нема ноутбука, телефон в
щось
Що значить
мене
знімати,
покинути?
У вас есть
без інтернету.
то я на
пресс-центр, дорогой. У вас есть пресс-центр, зайдите.
Сто,
охороні.
Прес-центр, що, я прийду, мені ноутбук видадуть?
стаття сто сімдесят перша. Ось людина мені завжди
пройдіть
Или що таке?
підказує.
акредитацію, тоді
Ребята,
Е,
будете ви діяти
ну,
перешкоджання журналістській
згідно закону про журналістику.
это ваша
діяльності.
Це не є перешкоджання.
проблема, ребят.
Але провокація.
Ми вам абсолютно не перешкоджаємо, ми
Я взагалі не, не
Ви не
просимо вас
розумію, хто ви є.
знаєте, що я журналіст?
пройти акредитацію.
Ні, ні, я не знаю.
Хорошо, я, я сьогодні написала
<coughs> Идемте, пройдем аккредитацию. Идем, идем.
Я вас перший.
в себе на сайті, ми написали, що я змінила професію на дві доби
Після того, як ви віддасте їжу тим, кому хочете віддати.
А як ми
і
І
віддамо, якщо ми не можемо
шеф-редактор і
акредитацію.
Акредитацію проходиться не
Викликати.
І особисто
будь-коли, а в певний час.
Знімайте тут, от отут знімайте.
готувала для хлопців страви.
От людина каже, що як це вона у, у, дивується, що я не знаю, що вона журналіст.
Да. Так.
Вона думає, що всі мають знати, що вона журналіст.
Так.
Я вперше вас бачу.
Ну, ніхто не повинен знати.
На лобі зеленкою не
Перше.
І я вас теж.
написано.
Перше.
Це, це, це не перший.
Я не знаю, хто ви їх і що ви. То, що ви журналіст, мені кажете, тут десять, десять випадків таких кожен день.
В- Вам документ показати, що це журналіст?
Ви знаєте, скільки затримали людей, провокаторів з
<clears throat> Невже так
І що вони робили?
бейджиками преси?
тяжко прийти зранку, пройти акредитацію, не
Ну, і що вони робили?
Бейджиками преси.
приходити вночі, створювати проблеми?
А у вас нема жодного документу.
А ви знаєте, ви знаєте, що я
І ви хочете сказати?
Документ?
журналіст?
Вам показати документ? Я показываю вам документ.
Ви знаєте, що я журналіст?
Покажіть, будь ласка.
Пожалуйста.
У вас перепустка,
Покажіть.
Вот старший з
акредитація тут.
З п'ятого поверха, де він?
п'ятого поверху.
Ви можна вам передати харчі?
Ой, ребята, вот вам покушать привезла Ирма Николаевна и добрая леди.
Можна, так? Ви, ми знаєте, ми тут воювали півгодини.
А ви її піарите, да?
Е, я хочу вас повідомити про те,
Нет.
Такий крок, жест зробила, да?
що саме вам, саме вашій організації, яка у вас знаходиться,
Людям кошти.
Я вам объясняю, деньги давали люди, благодійники, їм треба показати звіт про те, що передана
е, не дають дозволу, щоб вам передали е, продукти
Так, а сколько? Так вы
їжа.
харчування.
откройте, сколько там еды.
Э, Ребята, по- потом посчитайте, скажете, сколько порций.
Благодійники давали.
Хорошо, нам треба для благодійників,
А вы не знаете,
А з
які пожертвують.
сколько унесли?
вами контакт є тоді?
Да, все нормально. І запиши мій мобільний, будь ласка.
Все, ребята, спасибо.
Давайте, запиши його.
Пишіть, пишіть. Вам, до речі, пан Мосійчук передавав вітання. Е, тримайтеся.
Добре, дякую, тримаємося.
А ви, хлопці, ви добре знаєте, хто це передає вам харчі.
Мосійчук, ви знаєте?
Ви знаєте, що ці харчі не отруєні, нічого.
Ну, я думаю,
Ви, ви знаєте, у кого ви берете харчі.
Звісно, знаю.
Ви берете
У вас есть лаборатория, давайте проверим.
ми це все, ми це все перевіримо.
відповідальність на себе. Мені не треба турбувати вашого сотника.
Перевірте. Ви,
Ні, не треба.
Ні.
Ми,
ні, ви потурбуйте його.
Потурбуйте.
наш сотник в курсі.
Ви його потурбуйте.
Обов'язково.
Сотник в курсі?
Ну, тобто.
Потурбуйте сотника.
Чекай, зараз.
А маску можете снять?
Ви потурбуйте сотника.
Ні, не можу.
Номер ваш.
нуль дев'яносто дев'ять шістсот сорок три дванадцять п'ятнадцять.
Чекай, зараз, чекай, зараз знімають, вони не хочуть, щоб бачили обличчя.
Ірма Крат.
Вони роблять провокацію.
Ну, со, сотник.
Хлопці, якщо чогось не вистачає, ви телефонуєте особисто до мене.
О. О, ось наш сотник.
Е, телефонуєте до мене. А де сотник? Ви?
Ти знаєш, хто це?
Так?
Я все рішаю.
Е, Ірма Крат, головний редактор телеканалу «Прихована правда». Слухайте, ми півгодини тут воюємо з цією охороною,
Здравствуйте. Не
А для чого,
яка
можемо до вас пройти.
вибачте, якщо є отакі речі?
поводить себе не дуже гарно.
Є прості речі.
Воюємо півгодини для того, щоб передати вам продукти харчування.
Друже, ви, будь ласка, тут є сотник, є комендант, є кому розмовляти.
Ми не розуміємо, що тут відбувається, але ці, е, ну, все, що...
Преса, ну це
Акредитована преса, будь
Я дві...
я знаю, я знаю, що це, це ж це провокація,
ласка,
Зачекай.
ми це прекрасно
А?
акредитована преса, будь ласка, проходимо.
знаємо, що це провокація.
Я прошу,
Слухайте, я скажу так,
Я з тобою не розговорюю.
прошу, будь ласка.
всіх, кого називають провокаторами, це справжні герої України, які вільно висловлюють свою думку.
Оце дійсно стопроцентна провокація. Ди.
А всі, хто
А що вам...
З камерою.
кричить провокатор, ото і є справжній
Можна вам одне
А що без камери прийшли?
провокатор.
Ні,
питання задати?
Так, можна.
ось знімай.
Що вам завадило з посвідченням преси отримати отаку річ?
Прийшли з камерою, немає ні посвідчень, преси, нічого.
Ну, то що в мене є офіційний...
А чим це передбачено, вибачте?
Ні, є, є
Підождіть, отаку річ,
Чим це передбачено?
правило.
отаку річ я можу на принтері
Як, як красиво,
Ні.
надрукувати в себе вдома.
як медіа працює.
Ну, ви маєте, ви прийшли.
Медведчуковський, а?
Я можу надрукувати.
Почему?
Я можу надрукувати.
Ви прийшли ось сюди.
Януковичские, скажите, что.
Отаку річ я можу
Клюева.
Ну ви, ви от ви
надрукувати. А офіційний документ – це є
Вы смешные.
берете, ви
Да, отут є
офіційний документ. Це дві
Все.
знаєте, що це
різні речі.
правила, які просто треба показати.
Ребята, забирайте, пока оно горячее.
Все, все,
Все, спасибо.
Це
дуже вам дякую.
Так, все, хлопці,
такое робити?
Нема за що.
тримайтеся. Якщо щось потрібно, телефонуйте. До побачення.
Все, мы пошли.
Ні, ну оце, оце.
Пані...
Е, поя- Я вам пояснюю, спокійно пояснюю.
Тише, спокойно, спокойно. Выключи камеру.
Це мій телеканал?
Камеру выключите.
Ні. Мій телеканал? Ні.
Выключи.
А чего я должен выключить камеру?
Пані.
Пожалуйста.
Я не хочу с- разговаривать с Иреной под камеру, потому
Хорошо.
Ну добре, все.
Я вас не снимаю, извините.
что у нас, да.
Я вас не снимаю.
До мене зателефонували.
Бери камеру, ще раз кажу. Ну,
А кто вы такие?
Тому що ми
ну, Понял?
Кто вы такие?
Ирена,
підтримуємо не одну.
Ну, зніма.
Ирена,
Кто вы такие? Не, я хочу познакомиться с этим человеком.
Ще раз кажу. Ну, зі мною знайомся?
Кто, як ваше прізвище?
Зі мною. Я ж, наприклад, ваше прізвище не знаю.
Вот мое прізвище, пожалуйста.
Чи не знаю.
Веременко, адвокат телеканала «Прихована правда».
А? Так ви адвокат чи ви журналіст?
Да, я журналист и адвокат
я тебе
Так ви журналіст чи адвокат?
телеканала. Да, я журналист.
А ви кого провокатор?
Откровенный.
Тоді покажіть посвідчення журналіста.
Я вам сейчас покажу посвідчення. А вы свое покажите.
Показуйте. Пока...
Пос- Только сначала вы свое покажите, а потом я вам покажу.
Я ж вам показую, я вже. Я вам вже паспорт. Шановний, я вам вже паспорт показував,
Все, ребят, провожайте.
Я не пам'ятаю.
візитку давав.
Пожалуйста, вон там, сдайте, вот там, вон там.
А? Пані Куш, я себе поводити не дуже добре.
Ирена. Ирена.
Дуже добре вона себе поводить.
Я привезла продукти.